Привіт, це Таня і Даша і наш подкаст «Recording».
Та-дам! Це сталося. <laughs> Time to позориться просто. <laughs> І сразу дисклеймер. Зараз може бути дуже багато помилок, неправильні наголоси чи неправильна вимова, русізми. Але ми вирішили, що відкладати більше немає сенсу, і ми будемо записувати наші епізоди українською. Це, на жаль, не історія про перехід на українську. Це про вивчення мови. Зараз ми перебуваємо в такій точці, де вже просто треба більш тренуватися. Тому саме вам доведеться це все слухати. <laughs> Але, мабуть, навіть суржик буде кращим за мову, якою ми записували епізоди раніше. Так, це буде дуже соромно, часом страшно. Проте це наша точка зростання, до якої ми прийшли самі і цілком осознанно. Таня, <laughs> твій шлях до української був дуже цікавий. Ти вже коротенько про це розказувала, але розкажи своє ставлення до цієї мови і чому зараз ти намагаєшся говорити саме нею.
Почну з того, що українську мову я поглинала ще з дитинства, навіть коли проживала в Білорусі, тому що, дякую моїм батькам, у нас було українське телебачення. <laughs> Я і моя сестра гляділи багато українських каналів, фільмів, і просто я слухала цю мову, а потім, коли переїхала, цієї мови стало набагато більше. Коли ти просто годину за день послухаєш телебачення, а потім ти вже живеш серед носіїв мови, це зовсім інша історія. І всі ці вісім років, тут я хочу обозначити, якщо є таке слово, ми будемо дуже багато вибачатися, <laughs> бо правильно сказала Даша, що це довгий шлях для нас. Хочу сказати, що за ці вісім років я жодного разу не відчувала на себе дискримінацію по мові. Ніхто не зробив мені навіть у воєнний час жодного зауваження чи чогось іншого. Я проходила співбесіди на роботу, я працювала у великій медіакомпанії, більшість фахівців якої говорили українською. Я була російськомовна, і для всіх це було ок. Але декілька тижнів тому, я добре пам'ятаю цей день, це був день народження Києва. Я бачила дуже багато рілсів, різних відео про Київ, про те, як мої знайомі просто обожнюють це місто, і я також. І мені подається, що це було як мені пронзів грім чи маланка.
Знову ж таки, вибачаюсь, я буду вибачатися просто на кожному місці, де я е, сумніваюсь. І я просто побачила е, ці відоси, зрозуміла, що це таке рідне для мене місце, така рідна країна. Я зрозуміла, що я хочу розмовляти українською. Так, це відбулося майже через півтора роки після початку повномасштабного вторгнення, але я вважаю, що краще нехай це відбудеться таким шляхом знутри, чим під тиском суспільства. Ми не росли, на жаль, в україномовному оточенні. Зараз ось так швидко ми хочемо відразу <laughs> прокинутись е, зранку і заговорити солов'їною ідеально. Але зрозуміло, що так не буває, тому цей шлях для нас такий органічний, я б сказала. Тобто нас хопило на десять випусків епізодів, і ми таке все. І я е, в якийсь момент просто, це я про шлях до мови, просто задовбалась виправдовуватись тим, що ось я білоруска, не потребуйте від мене чогось багато. Мені просто це набридло самій. І я така, все, хопить, я хочу зробити цей вибір свідомо. У мене не було ніяких варіантів інших.
Кстати, мені здається, що в тебе є якісь білоруські словечки теж.
Так, няхай, наприклад, я його так адаптую під українську, але підозрюю, що такого слова немає.
Нехай?
Нехай.
Нехай?
Це няхай, воно пишеться, типу, пускай.
Є, є. Українською це нехай.
Це така побочка, тому що коли я перейшла на українську, відразу почали узгадуватися слова з білоруської.
Угу.
Хоча я не практикувала білоруську десять років. Зараз я на білоруській працюю, тому що випускаю новини білоруською, але все, що мені подавалось, я забула з білоруської, моментально я узгадала, коли перейшла на українську. Розкажи про свій шлях. В тебе історія буде цікавіша, тому що у мене є бекграунд у вигляді білоруської мови, яка хоч якось подібна до української. Як відбувалось це у тебе і відбувається?
Я не пам'ятаю, як я прийшла до української. В мене теж є такий бекграунд, типу того, що я дуже часто їздила на канікули до дідуся в Україну, в Київ. В мене були друзі, які спілкувалися суржиком чи українською. Я теж дуже часто вживала контенту, <laughs> телевізор <laughs> українською.
Угу.
Але це все було якось так природне, але неосознанно. Вчити її я почала десь весною минулого року і почала вже писати, хоча б писати. Це було не одразу після двадцять четвертого, а з якимось часом. Тоді, тоді ще не було цього м, тиску щодо мови, і це було таке легке, логічне рішення, такий порив душі.
Угу.
<laughs> Мені якось стало прикро, що моя рідна мова не в плані е, емоцій, а в плані, що мова, якою мене ростили і виховали, стала мені чужою, навіть якійсь брудною.
Розумієш?
Так.
На жаль, у мене всередині дуже багато ненависті, злості, тому в мене може бути якесь відторгнення всього російського і мови, якою вони розмовляють теж. Однак я не з тих людей, які вважають, що ті, хто розмовляє російською, це орки і зрадники. <laughs> Ні, але для мене самої володіти українською і вільно спілкуватися нею дуже важливо. Я можу це пояснити тим, що українці, вони апріорі українці. Вони е, можуть розмовляти якою завгодно мовою, і це не заважає їм вважати себе українцями.
Так.
Але мою історію ви знаєте. І відмова від російської мови і спілкування українською для мене це важливий момент самоідентифікації. І мені здається, що на цьому я, в принципі, можу <laughs> закінчити.
Покинути цю, цю запис, <laughs> цей запис.
<laughs> Так, так, і більше нічого не говорити. Однак говорити вже я почала зовсім недавно. Спочатку в розмовах з сім'єю, вони мені дуже допомагають у вивченні, поправляють, слухають мої войси. <laughs> І ось десь через місяць ми вирішили записати цей епізод. Чому? Тому що це <laughs> очевидно. Ми хочемо розвивати наш проєкт для українського суспільства, і ми вважаємо, що в нас дуже важлива місія <laughs> розділяти горе разом з вами, зі слухачами, і ми хочемо робити це державною мовою. Як вже казала Таня, ми хочемо нарешті вільно говорити українською, а для цього потрібна практика, і наші епізоди – це дуже добре для цього. І не пояснювати всім підряд, звідки ми, які в нас паспорти, чому так сталося і бла-бла-бла-бла-бла. Ми вважаємо себе українками.
Володимир Олександрович, цей войс для вас.
<laughs> Володимир Олександрович, ми вважаємо себе українками. <laughs> І що, як не спілкування українською мовою, може це підтвердити?
Ми знаходимось за кордоном. Тут ще більш вимог до мови, тому що е, за кордоном також багато росіян. І тобі просто хочеться відділяти себе від росіян мовою. У мене був в плані такий тезіс, який я хотіла з тобою обговорити, що мова – це зброя. Звісно, ти мовою не зіб'єш крилату ці балістичну ракету, але тут за кордоном мені стало важливо, щоб мене не лічили росіянкою.
Угу.
Білосток, насамреч, я в Білостоці, і е, Білосток такий, я б сказала, лояльний город, тому що тут багато білорусів, і поляки добре розуміють, що, на жаль, у Білорусі російська мова має статус державної. І якщо тут хтось розмовляє російською, то, скоріше за все, це білоруси. Але я ж не живу в Білорусі з чотирнадцятого року і поїхала е, звідки з метою не повертатись. Я поїхала, щоб будувати своє життя в Україні. Тому я в якийсь момент просто подумала, а чому я досі розмовляю російською?
Я не розмовляю білоруською, я обрала Україну, чому я не розмовляю українською. І це якось сталося так в один день. Мені подобається цей шлях, справді, тому що можна багато розповідати про те, чому не раніше, але я нагадаю, що знов ж таки, ми не громадяни поки, я сподіваюсь, поки.
<laughs> Володимир Олександрович.
<laughs> І хай цей шлях буде трішки довший, але він буде свідомий. Я за свідомість. Зараз і так багато тиску інформаційного. Ці ракети прокляті шахеди літають. Якщо ми будемо ще тиснути один на одного мовою, нічого доброго з цього не вийде. І тоді відбудеться та сама дискримінація, той самий наратив російської пропаганди, який вони пропіхували своїм недовоїнам.
Угу. Угу.
Ось і все.
Так. Мені здається, ми з тобою вже тисячі разів обговорювали всі ці срачки-ругачки щодо мови.
Угу. Але вони не зникають, на жаль.
Так, але думаю, що всі все самі розуміють, і у всіх є якась думка щодо цього. Знаєш, я розумію, мені здається, теж всіх. Хто топить за те, що він говорив і буде говорити російською, окей, це його право говорити якою завгодно мовою, мабуть, треба часу, трішечки більше часу для нього. Для мене мова – це просто інструмент. Однак я розумію тих, хто в суспільстві розмовляє українською, а в особистому житті російською, тому що так легше, тому що так зручніше висловлювати свої думки. Я розумію, звісно ж, тих, хто перейшов повністю на українську. Неймовірно поважаю це, це дуже круто, і колись я б хотіла <laughs> віднести себе до третього варіанту. Але українська зараз для мене іноземна мова, і для цього потрібен час. Але також, як ти казала вже про білоруську, ми обрали Україну, ми обрали українську, до Білорусі, до Росії ми повертатися не збираємось, тому переход і вивчення української мови – це для нас дуже логічно.
Я вважаю це інвестиціями у своє майбутнє. Вивчення мови зараз – це справді інвестиція в своє майбутнє, яке ми пов'язуємо з Україною.
Так, так. Так, тому що ми збираємось повертатися.
Київ, чекай.
<laughs>
Тим часом я дуже поважаю людей, які і знаходячись в Білорусі, і потім, які виїжджали з України і з Білорусі, перейшли на білоруську, тому що це важче. Зараз поясню чому. Білоруська мова не індексується різними там гаджетами, системами, тобто вона не має навіть Т дев'ять. Ти, якщо пишеш, оформлюєш сторіс і робиш якісь помилки, система за тебе, iPhone, не допоможе тобі ці помилки виявити. Тобто ти покладаєшся тільки на свою уважність і на знання мови. Я дуже хочу, щоб моя рідна країна стала свободною, вільною. У мене Лев читає білоруські книжки, у нього є українські і білоруські також. Я дуже поважаю і люблю нашу історію, нашу культуру. І коли потрібно, якщо Зі мною розмовляють білоруською, я відповідаю білоруською. Мені це не важко. Я хочу пам'ятати цю мову. Я ні в коєму разі не відмовляюсь від моєї спадщини. Я не знаю, чи є таке слово в українській, але хочу зараз сказати спадщини. Але я зробила свій вибір і бачу своє майбутнє в Україні, тому зараз цілком логічно, що я вивчаю українську мову. І якщо виникають питання: Таня, така ти відмовляєшся від російської мови, чому тоді не білоруська? Як би це прикро не гучало, але в Білорусі мене ніхто не чекає. Там тільки мої батьки і сестра. А в Україні, мені подається, мене чекає півкраїни. <laughs> Тому вибір для мене був цілком очевидний. Але якщо в коментарі до цього випуску прийдуть білоруси і будуть мені писати щось білоруською, я буду дуже-дуже рада відповісти вам білоруською мовою, яку я дуже люблю, спілкуюсь по можливості, читаю нею і в тисячний раз скажу: «Живе Білорусь!» <laughs>
А, це так мило, тому що я вже похоронила свою мову і свою країну, і <laughs> все, все, що, що тільки можливо.
Ну, у нас є ще шанси.
Мені остається тільки воскрешати <laughs> мої родові коріння, <laughs> повертатися додому, до сім'ї, до України. Ми дуже чекаємо вашої підтримки. Прям саме так, прям чекаємо. Сподіваємось на ваше розуміння до наших помилок. Якщо хтось хоче нам допомогти, обов'язково пишіть. Ми тільки за. Зустрінемося у новому україномовному епізоді. Слава Україні!
<laughs> Героям слава! Па-па!
Бережіть себе. Па-па!